Підозрюваного в вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Так, кишені праві, ключі та грошові кошти. 21, 22, 23, 24, 25. Номіналом 100 доларів США із номером.
Надано дозвіл на проведення обшуку. Військовий облік. І прізвище також невірне. Вилучено та поміщено до сейф-пакету. Підходьте, будь ласка, розпишіться одразу в підписах за місцем розташування робочого кабінету.
На Одещині поліція та СБУ викрили інспектора одного з районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки на хабарництві. Фігурант вимагав 2,5 тисячі доларів за немобілізацію працівника одного з підприємств. За цю суму він обіцяв також допомогти чоловіку у постановці на військовий облік та в подальшому бронюванні від проходження військової служби. Правоохоронці задокументували протиправні дії фігуранта та затримали його у процесуальному порядку під час отримання грошей. Слідчі поліції повідомили йому про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України в одержанні службовою особою неправомірної вигоди, поєднаному з її вимаганням. За цей злочин передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Розслідування триває.